Добрий день, мої малята! Я хочу вас познайомити зі своїми маленькими друзями. Це Марічка, а це Тарасик. Давайте з ними привітаємось. Добрий день, Марійко. Добрий день, Тарасику. Чому ви такі сумні? Ми хочемо подорожувати, але на подорож потрібно мати гроші. А де люди беруть гроші, ми не знаємо. Не засмучуйтесь, Марійка та Тарасику. Зараз я вам і нашим малятам розповім, де люди беруть гроші. Дорослі люди працюють та отримують зарплатню. Вони ходять на роботу. Хтось працює лікарем, хтось перукарем, будівельником, продавцем, кухарем. Але спочатку треба чомусь навчитися. Дітки, а де працюють ваші батьки? А зараз ми можемо заробляти гроші? Малята, а як ви думаєте, діти можуть заробляти гроші? Так, діти можуть збирати макулатуру, робити іграшки на продаж своїми руками, вирощувати зелень та овочі на продаж та, звичайно, допомагати дорослим. Ось так діти можуть заробляти гроші. Дякуємо вам за цікаву розповідь. Тепер ми знаємо, як дітям можна заробляти гроші. Малята, а як ви допомагаєте дорослим? Навіщо дітям навчатися? Мені цікаво буде почути ваші відповіді. Дякую вам за увагу. До зустрічі!